Дорогі друзі, продаємо неймовірно красиву земельну ділянку двадцять соток в селі Велика Бугаївка. Вона знаходиться на краю яру. Ось ви бачите позаду мене, який красивий краєвид. двадцять соток, призначення під будівництво. З лівого боку сусідів нема, з правого є. Зараз поверну, покажу. Всі комунікації проходять повз ділянку, широкий фасад ділянки. До речі, на фасаді в нас асфальтована дорога. І, і в, в подарок додається така битовка, теж зараз покажу. Повертаю. Так, зараз ми дивимося на ділянку. Ось ширина її, ну, от якщо, якщо зрозуміло, там, де зората земля, оце все є ділянка. І ось цей вагончик йде в подарунок. Якщо встигнете, звичайно. Так, і ось такий вид позаду ділянки. Зараз я знаходжусь ще на нашій ділянці. І ось за нею відкривається такий красивенний краєвид, який ніхто вже вам його не закриє, тому що відразу за нашою ділянкою ще проходить дорога. Ну, вона зараз ґрунтова, звісно. От, і е, далі йде сильний такий схил, який е, практично облагородити ніяк неможливо. Так, це яри, це можна сказати, що початок масиву Васильківські Карпати. Насправді він у нас тут неподалік, за п'ятсот метрів, зовсім близько, пішим ходом, але цими ярами також можна обійти і теж туди вийти. Взагалі ця частина села така рекреаційна. Яри як з одного боку, ну, цієї вулиці, так і на другу сторону. Якщо ми перейдемо на ту, на ту сторону, є така там зона відпочинку Шіпленд, от, овеча ферма, і за нею теж також там такі великі яри. Коротше, місце для прогулянок тут дуже-дуже багато. І в яку сторону не підеш, ти завжди будеш у новому місці. До слова сказати, що якщо взагалі із лівого боку села, там теж є величезні яри. Ну, це треба на місці розповідати, показувати. Ось так, двадцять соток, повторюсь, під будівництво, всі комунікації. Із мінусів є лише ось ця вишка. Телекомунікаційна вишка. Робили заміри випромінення, тут все абсолютно в нормі, все абсолютно нормально. І до слова, що такі вишки стоять в Києві на багатоповерхівках і нікому вони не заважають. Ось так. Кого зацікавило, будь ласка, телефонуйте. Ціна буде вказана в описі до відео. Все, всім пока.